Приватний сектор Дніпра перший у списку відключення за борги.
Обрезай под самый край, чтобы потом, когда будем восстанавливать, чтобы мы могли.
Водоканал готує мережі до відключення абонента, який за водопостачання та водовідведення не платив більше трьох років.
Заборгованість сягає понад двадцять тисяч гривень. Ця адреса відключалася неодноразово, люди самовільно підключалися, відновлювали, знову приєдналися до наших мереж, тому ми розпочинаємо знову відключення, і цей будинок перший.
За водопостачання же загалом жителі приватного сектору заборгували майже тридцять сім мільйонів гривень. Лише в одному з районів більше як двісті адрес, де живуть так звані злісні неплатники. І саме їм найближчими днями буде припинено подачу послуг. Відключення триває не більше десяти хвилин. У колодязі із магістральною трубою працівники водоканалу демонтують окремий вхід до абонента.
Коли ми проводимо відключення, потім для того, щоб знову відновити водопостачання, споживач повинен сплатити близько дев'ятисот гривень за від-, за відновлення водопостачання. Тобто це додатковий рахунок, який сплачується поза основним боргом.
Они у нас индивидуальные, да, вот это?
А це ті ж співробітники водоканалу розклеюють попередження про борги і про можливе відключення. У комунальному підприємстві кажуть, вже майже місяць, відколи Кабмін зняв мораторій, інформують боржників.
У нас з двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року державою скасовано мораторій на нарахування пені, а також на обмеження надання послуг у разі неповної їх сплати.
сімсот мільйонів гривень від фізичних та сто двадцять юридичних осіб. Такі суми боргу дніпрян перед водоканалом станом на січень. Якщо ж від абонента немає зворотнього зв'язку, комунальники переходять до радикальних дій.
Пропонуємо людям заключати договори реструктуризації в цей складний час, щоб не доводити до примусового виконання, тоді до таких непопулярних засобів, як арешт майна, арешт автомобіля і тому подібне, арешт банківської картки. Але у певних случаях, у певних випадках нам доводиться робити і це.
Реструктуризація боргу чи не єдиний вихід, аби уникнути примусового припинення надання послуг, розповідають фахівці.
Ті люди, в яких виникло скрутне становище фінансове по оплаті заборгованості, вони можуть звернутися до абонентських відділів водоканалу або до відділень Є Р Ц з заявою щодо реструктуризації наявного боргу.
Відключення від послуг проводять, якщо борг перевищує п'ять тисяч гривень, розповідають у водоканалі. І це вже почали у приватному секторі на черзі багатоповерхівки. З Дніпра Олена Медрюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.